Я, чесно сказати, от коли цей Майдан, <laughs> хотів на цій сцені стати з вами пообщатися, чесне слово. Я там тільки був, стояв перед Новим годом, а тепер я тут стою перед вами. Наша дитина стояла, виходить, перед вами стояла. Вона там не хотіла стояти. Ми побачили сьогодні, що таке робилося. Ми з утра приїхали, тут повністю шукали його по цьому всьому. Ми його знайшли, ми його забираємо. І хочу сказати вам, і хочу батькам сказати тим, я сьогодні общався з другими такими самими дітьми, общався, всі сльози, очі, ну, сльози на глазах, всі хочуть додому, і вони бояться. Вони бояться. Їм там говорять, що в одну сторону там це, а другу говорять, що буде трибунал або посадимо. Отаке я чув до таких самих дітей, не тільки от свої, а так другу саму от чужих. Коли я свою дитину по всьому цьому, мене так само сюди не пускали. Ну я таке добрався. Хочу сказати вам спасибо за ваше понімання, за вашу смілість, за вашу доброту, за вашу, як сказати, що ви приймаєте людей усіх, якої нації не були.
Тут батьки виступають, приїхали сина забирати, і виступає солдата.
Це дуже добре, і я дуже радий. Я, звісно, не можу все сказати, бо я дуже сильно розстроєний, чесно.
Батьки приїжджають, забирають дітей своїх додому, щоб вони служили в армії.
Я як почув, побачив свою дитину, я вам кажу, я сьогодні цілий день пробув тут на Майдані з вами, тут коло вас.
Добре. Давайте.
Я був раніше тут на тому Майдані.
Добре. Я, може, де піду на годину заморну.
Хочу вам дуже велике сказати спасибо і за вас, за народ. І забирайте батьки своїх дітей, вони хочуть додому, послухайте мене і нас.
Добре.
Пожалуйста, заберіть своїх дітей, бо вони їх виставляють, вони не думають за свої наші, бо їхніх дітей тут немає, а тут наші діти стоять. І вони над них не думають, скільки з одної сторони, скільки з другої сторони людей погибає, дітей погибає. Все, люди, ізвиняйте, що більше нема слов, чесне слово. Все, за вас, спасибо.